Вони здобували медалі на українських та міжнародних змаганнях і могли б підкорити ще не одну спортивну вершину, але їхнє життя обірвала війна. «Янголи спорту» – це виставка, присвячена загиблим українським спортсменам, яка експонується в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. На чорно-білих світлинах молоді усміхнені чоловіки та жінки і навіть діти. Вікторія Іванькова розповідає про свого сина Олександра, бійця спецпідрозділу «Альфа», який загинув, виконуючи тактично-спеціальне завдання.
Він був дуже мужній, хоробрим, чесним. Для нього чесність було саме головне. Був дуже добрий. І він йшов до своєї цілі. І ціль, ну, це було теж, добився майстром спорту по боксу. Потім він захотів служити в СБУ «Альфа». Він теж цього добився сам, ніхто йому не допомагав. Він йшов до своєї цілі. Я дуже пишаюсь своїм сином, що він віддав саме найкраще це життя за батьківщину. Я дуже вдячна всім організаторам цієї виставки, що пам'ятають, бо пам'ять – це сильніше за час.
В експозиції 106 світлин, біля кожної декілька болючих рядків про життя і загибель спортсмена. Серед них восьмеро прикарпатців.
Два представника пауерліфтингу – Володимир Волощук і Василь Дрогомирецький, Роман Круховський, кандидат в майстри спорту з греко-римської боротьби, екс-мер Тлумача, який дуже багато зробив для свого міста, вболіваючи за спорт. Анатолій Розвадовський, світле обличчя, тренер з джиу-джитсу. Я просто дивився коментарі батьків дітей, яких він тренував, які сприймали його і діти, і батьки як наставника, як справжнього сенсея, що дуже важливо для єдиноборств.
Проєкт «Янголи спорту» ініціював Спортивний комітет України ще у квітні минулого року. Створили сайт «Реквієм», на якому розповідають історії полеглих спортсменів. Нині їх понад 150. Згодом організували фотовиставку. Більшість спортсменів, світлини яких представлені в експозиції, самі вирушили на передову боронити Україну. Проте серед загиблих є і цивільні, у чий мирний побут увірвалася війна.
Історія чотирьох спортсменів, які загинули внаслідок бомбардування в Дніпрі. Всі четверо жили в одному під'їзді, і це дуже символічна історія, тому що представлена, мабуть, ціла епоха спорту від 15-річної Марії Либідь до 75-річного Валентина Вознюка, який виховав бронзову призерку Олімпіади 2012. Це колосальні втрати, і треба розуміти, що це еліта українського спорту. Це і переможці, і призери чемпіонатів світу, чемпіонатів Європи, міжнародних турнірів.
І ті молоді таланти, які могли прославляти Україну в майбутньому.
Відвідувачі виставки ледь стримують емоції. Від кожної зі світлин на очі накочуються сльози.
Людям по 20 років, більшість із них, і все загинуло. Ті стенди, то все перейшли в цьому році, то все відбулося на протязі 22-го року. Ти не розумієш, чого воно. Нема пояснення, нема, не можеш пояснити. Того відчуття не можна пояснити. І слово «дякую» тут ти не вкладеш туди нічого, крім сказати дякую. Для мене це не сказати їм нічого. Це просто вічна пам'ять тим людям.
Переглянути виставку у музеї можна до 10 лютого. Відтак вона помандрує іншими містами України. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал 402.